На Волині завершилась жнивна кампанія. Збір урожаю 2023 року триває. Чи забезпечить урожай продовольчі потреби області, чи дасть змогу експортувати зібране за межі держави, говоритиму із начальником обласного управління агропромислового розвитку Юрієм Юрченком. І розпочнемо з озимих культур, збір яких є активною фазою жнив. Скільки чого посіяли і скільки чого зібрали?
На сьогодні в області повністю завершено збір урожаю ранньої зернової групи. Зокрема, на площі майже 270 тисяч гектарів зібрали 950 тисяч тонн зернових в цілому. Найбільше, звичайно, пшениці 616 тисяч тонн, частина з якої буде експортована. І середня урожайність у нас в цьому році краща, ніж була відмічалась в минулому році. Область буде повністю забезпечена продовольчим зерном, а частина буде експортована.
Які ще роботи влітку виконують аграрії на полі?
Аграрії ніколи не зупиняються і постійно працюють. Літом активно проводилися захист посівів. Також після збору урожаю в області набуває прикладу сіяння сидеральних культур під наступний урожай. Зокрема, в цьому році в нас посіяно значна кількість сидеральних культур, що дасть змогу в подальшому зменшити використання мінеральних добрив. А це і здешевить в результаті кінцевий продукт.
Чи вплинула погода на роботу в полі?
Дуже волога весна цього року. У нас відмічалась значна кількість підтоплених територій на початок весняної посівної кампанії. Це, звичайно, трошки змінило як сам хід посівної, так і загальну структуру в цілому, оскільки на кінець травня в нас було ще підтоплено більше 20 тисяч гектарів. Це, зокрема, північні території області, і там сіяли вже не зернові, а пізня зернова група, зокрема кукурудза.
На календарі вересень, пора збирати гречку. Скільки підприємств її вирощують і які прогнози щодо врожаю?
Врожай буде, як завжди. У нас в цьому році, якщо взяти в порівнянні з минулим роком, на третину збільшився загальна площа по гречці. Це становить майже 4 тисячі гектарів. За виробництвом займаються в районі 50 господарств. І по мірі її дозрівання, це середина вересня, все залежить від погодних умов, аграрії приступлять до збору урожаю.
Які ще культури чекають на збір?
Ще в нас буде приблизно 50 тисяч гектарів кукурудзи на зерно. Зараз ми спостерігаємо, це кукурудза йде, яка буде використана на закладання силосу для годівлі СГ тварин, і соя. Сої у нас традиційно технічних і пізньої групи десь в районі 40-50 тисяч. Кожної 40 тисяч сої буде ще зібрано.
Чи забезпечені аграрії сільгосптехнікою, чи піддається обрахунку те, що працює на полях?
У нас все рахується.
Звичайно, наша область одна з найбільш забезпечених щодо кількості техніки. Щодо зернозбиральних комбайнів, це у нас більше 3000 зернозбиральних комбайнів в цілому в області. Середнє навантаження до 100 гектарів на один комбайн – це дуже, дуже якісні показники. Щодо техніки саме в полі, як тракторів, в області зареєстровано більше 30 тисяч тракторів, в тому числі майже 2,5 тисячі високопродуктивних тракторів в сільськогосподарських підприємствах, що дає змогу в самі оптимальні терміни провести всі польові роботи.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну вітчизняний ринок міндобрив переживає втрати, виклики, потрясіння. Чи забезпечені волинські аграрії хімією і де її беруть?
Дефіциту на сьогодні мінеральних добрив і засобів захисту рослин ми не спостерігаємо. На сьогодні вже ціни більш-менш стабілізувалися і все є в наявності, за потреби абсолютно проблем немає ніяких.
Ціна на пальне. Від серпня ми спостерігаємо ріст. І, наприклад, вартість солярки вже на сьогоднішній день на понад 30% виросла. Чи вплине це на вартість продукції?
Будь-яке здорожчання сировини, яка використовується в виробництві продукції, звичайно, впливає на здорожчання. Проте навіть повернення ПДВ та акцизу ми на сьогодні маємо на 3 гривні меншу ціну на опті, ніж була рік назад на цю саму дату. На сьогодні оптова відпускна ціна пального в районі 50 гривень, в минулому році вона була на 3 гривні більшою. Саме на цю дату.
Чи вистачає людей для роботи в полі і не тільки, мається на увазі, чи вплинула мобілізація?
Загалом аграрії, вони дуже відповідальні, як відповідально ставляться до викликів сьогодення, і захист держави вони також знають, що це таке. І кожне підприємство на сьогодні є, де є люди мобілізовані для проходження служби в Збройних силах України. Проте у нас уряду була прийнята на початку року постанова номер 76, де підприємства, які мають мобілізаційні завдання або визнано критично важливими, можуть здійснити бронювання своїх працівників.
Зберігання зерна. Чи будуються нові зерносховища і як працюють старі?
Навіть не дивлячись на військовий стан, який у нас зараз є, у нас продовжується активно інвестуватися в інфраструктуру сільськогосподарську. Активно проводяться як ремонтні роботи, так і спорудження нових ємкостей для зберігання. І в цьому році ми вже досягли позначки 1,5 мільйона тонн разового зберігання, що нам дає змогу зберегти весь урожай, який ми збираємо. Ми протягом вже багатьох років область збирає не менше 1,5 мільйона тонн. Ми надіємося, що і в цьому році буде така сама кількість продукції, і яка буде повністю збережена.
Чи відбувається експорт продукції, чи змінилися логістичні шляхи і хто є найбільшим споживачем?
Після Зупинки зернового коридору і значних військових дій, які відбуваються на півдні України, значна частина експорту була трансформована на західні кордони України. Якщо взяти в 2021 році, через територію нашої області було експортовано 112 тисяч тонн. В минулому році більше 600. В цьому році за перше півріччя вже експортовано, не дивлячись ні на будь-які виклики, вже експортовано більше 400 тисяч тонн. І щодо зернової групи, зернова група експортується на країни Азії і Африки. Щодо ягоди, то ягоди в основному йдуть в країни ЄС.
Картопля і решта овочів, які входять до так званого борщового набору.
Майже 100% овочевої групи вирощується в господарстві населення. В цьому році посаджено 84 тисячі гектарів картоплі. Очікуємо виробництва більше мільйона тонн. Також і весь борщовий набір фактично вирощується населення. Щодо дефіциту чи нестачі на ринку ми не бачимо на сьогодні підстав. Погодні умови сприяють якісному врожаю, і Волинь буде забезпечена повністю продукцією. І ми навіть завжди готові допомагати іншим областям. Структура ринку як споживання, так і виробництва вже сформувалася за стільки часу, і ми тільки відмічали минулої весни збільшення певних культур через природні умови. Бо було підтоплення, через що у нас трошки більше посіяно кукурудзи. А так все йде вже виважено.
Ну і робота переробних підприємств, що немало важливо для тих, хто вирощує продукцію. Чи будуються нові, чи працюють старі стабільно?
Переробних підприємств у нас в області є значна кількість. Якщо взяти загалом, це більше сотні, це як пекарні, так і міні-переробні цехи, і міні-переробні цехи сироварні. Саме сільське господарство і переробна промисловість – це фактично третина валового виробництва області. Вони активно, активно працюють. Урядом в минулому році була прийнята програма щодо модернізації переробних підприємств. Наші підприємства дуже активно цим користуються. На сьогодні Волинь входить в п'ятірку областей, які користуються грантовою підтримкою. Це отримання грантів на модернізацію переробних підприємств, купівлю нового обладнання та при умові створення нових робочих місць. В минулому році 7 підприємств цим скористалися в нашій області. В цьому році також підприємства активно, активно працюють. Зараз буде новий наказ Мінекономіки, ми будемо бачити, які підприємства наші отримують гранти. І якщо взяти в цілому грантову підтримку, яка була від уряду, це ми не тільки модернізуємо підприємства, ми створюємо нові робочі місця. Якщо 7 підприємств, це більше 150 людей буде створено нових робочих місць.
Як малих виробників аграрної продукції підтримує держава?
Також є Грантова підтримка для створення нових робочих місць саме для дрібних форм господарювання. Це отримання від 150 тисяч до 250 тисяч гривень на розвиток власного бізнесу при умові створення від одного або двох робочих місць. Також прийнятими змінами до цієї відповідної постанови можна саме учасники бойових дій або їхньої родини, а можна отримати до мільйона гривень при створенні там трохи пільгові умови, також при створенні нових робочих місць.
Чи діють програми підтримки з обласного бюджету?
Так, в цьому році <clears throat> була прийнята програма підтримки особисто селянських господарств, оскільки державний бюджет в основному націлений на підтримку більш крупного виробника. І в область найбільш дієва програма – це пільгове кредитування. Більше 500 господарств залучили майже 2 мільярди гривень на проведення робіт в цьому році. Це в основному середні і великі підприємства. Для населення у нас з обласного бюджету діє програма підтримки дотації на вирощування молодняка ВРХ. І перше отримання коштів вже відбулося в липні місяць. Майже 1000 людей отримала мільйон гривень дотації. Станом на 1 листопада буде повторна подача документів, і ми ще очікуємо, що люди отримають більше 2 мільйонів гривень з обласного бюджету. Це дотація розрахована саме для особисто селянських господарств і дрібних товаровиробників. Буде і складається 2000 гривень на одну голову молодняка ВРХ, який отримується в особисто селянських або фермерських господарствах.
Суспільне спілкувалось із начальником управління агропромислового комплексу Волині Юрієм Юрченком. Добра, позитиву та щедрих врожаїв бажаю волинянам.